За добу окупанти здійснили двадцять сім вогневих атак. Поліцейські зафіксували наслідки обстрілів у тринадцяти населених пунктах. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Часів Яр, Торецьк, Краматорськ, Курахове, Костянтинівка, Слов'янськ, ес ем те Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Уманське, Діброва, Новоселівка Перша, Дружба. Війська ер еф гатили із зе ер ка ес триста, ер ес зе ве «Град», «Смерч», артилерії, мінометів, а також завдали авіаударів. Руйнувань зазнали сорок шість цивільних об'єктів, двадцять п'ять житлових будинків, кінотеатр, цехи підприємства, спортзал, офісне приміщення, господарчі споруди, гаражі, транспорт. Зі смерчів та артилерії російські військові накрили Торецьк, поцілили в житловий сектор. Поранено десять місцевих мешканців. Під ранок окупанти обстріляли місто з градів, без постраждалих. Загалом пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних і приватних будинків, магазин, гаражі, господарчі споруди, автомобілі. Ракету ес триста рашисти спрямували на Слов'янськ, вбили літню жінку. Ще одна особа отримала поранення. Руйнувань зазнали два багатоквартирні будинки, п'ять приватних осель, гараж, автомобілі. Ракетного удару окупанти завдали по Костянтинівці, поранили цивільну особу, пошкодили багатоквартирний будинок, кінотеатр, спортивний зал, підприємство. Двома ракетами ес триста ворог вдарив по Краматорську, влучив у підприємство. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.